Привіт, друзі! Я Оленка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку в шубі, а взимку роздягнені. Так, це дерева. Влітку на деревах росте багато зелених листочків, а восени листячко опадає. Через це взимку дерева стоять ніби голі. Ось, будь ласка, розгляньте це деревце. Як і у всіх дерев, у нього є стовбур, на якому росте гілля. Його листячко опало, через це у нього голі віти, але вони притрушені снігом. Дітки, а давайте і ми створимо разом з вами дерево взимку. Але спочатку пограємо у гру з пальчиками. Спробуй повтори. Чудово! І тепер почнемо працювати. Нам потрібен дощечка, пластилін коричневого або чорного кольору, папір блакитного кольору, мочалочка, серветка і біла гуаш. Шматочок пластиліну розділимо на дві рівні частини. Одну частинку розімнемо пальчиками і зробимо з неї ковбаску. Це буде стовбур нашого дерева. З другої половинки відщіпуємо маленькі кусочки і так само між долоньками робимо тоненькі невеличкі ковбаски. Це буде гілля нашого дерева.
Розміщуємо уже сформовані колбаски на папір блакитного кольору. Ось так робіть, як я, притискуючи до паперу. Молодці! Чудово! І тепер вмочуємо губку у білу фарбу і ось так притискаючи, робимо спочатку засніжену землю, а потім залишаємо відбитки губкою на гіллях дерева. Чудово! Подивіться, дітки, яке чудове засніжене дерево вийшло у нас. Чекаю ваших малюночків у вайбер-групу. Бувайте!